Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – додавання і віднімання числа 4, побудова відрізка, обчислення значення виразів. Усно перевірте, чи правильно бабка виконала обчислення. Зупиніть відео. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте зошит в клітинку. Від попередньої роботи відступіть 1, 2, 3, 4 клітиночки, на п'ятій поставте крапочку. Якщо у вас нова сторінка, то робити відступ не потрібно. Давайте з вами каліграфічно напишемо рядочок цифри 3. Дітки, а доки будете дописувати, поставте відео на паузу. У підручнику відкрийте сторінку 42. Завдання 1. Полічи фігури в кожному рядку. Поясни, як утворені таблиці. Запам'ятай результати додавання і віднімання числа 4. Які випадки додавання з тих, що є в таблиці, ти вже знаєш. Давайте порахуємо фігури у рядочках. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давайте поглянемо, як утворена таблиця додавання числа 4. Якщо до 1 додати 4, то разом буде 5. 1 додати 4 дорівнює 5. Якщо до 2 додати 4, то буде 6. 2 додати 4 дорівнює 6. Якщо до 3 додати 4, разом буде 7. 3 додати 4 дорівнює 7. Якщо до 4 додати 4, то буде 8. 4 додати 4 дорівнює 8. Якщо до 5 додати 4, разом буде 9. 5 додати 4 дорівнює 9. Якщо до 6 додати 4, то буде 10. 6 додати 4 дорівнює 10.
Якщо використати переставний закон додавання, від переставляння доданків сума не змінюється, то перші три вирази таблиці додавання числа 4 ви вже знаєте. 1 додати 4 – це цей самий вираз із таблиці додавання числа 1. 4 додати 1. Відповідь буде 5. 2 додати 4 – це вираз із таблиці додавання числа 2. 4 додати 2 дорівнює 6. 3 додати 4 – вираз із таблиці додавання числа 3. 4 додати 3 дорівнює 7. Дітки, зараз повторіть декілька разів результати додавання числа 4 для того, щоб їх запам'ятати. Тепер поглянемо на результати таблиці віднімання числа 4. Якщо від 5 відняти 4, то буде 1. 5 відняти 4 дорівнює 1. Якщо від 6 відняти 4, буде 2. 6 відняти 4 дорівнює 2. Якщо від 7 відняти 4, буде 3. 7 відняти 4 дорівнює 3. Якщо від 8 відняти 4, буде 4. 8 відняти 4 дорівнює 4. Якщо від 9 забрати 4, буде 5. 9 відняти 4 дорівнює 5. Якщо від 10 відняти 4, буде 6. 10 відняти 4 дорівнює 6. Таблиця віднімання числа 4. Дітки, поставте відео на паузу та повторіть декілька разів таблицю для запам'ятовування. Номер 2. Обчисли. Треба обчислити вирази у зошиті. Давайте запишемо у зошит перший вираз. 4 додати 4 і обчислимо його. Записуємо вираз 4 додати 4. Діти, обчисліть та скажіть відповідь. Правильно, бо буде 8. А зараз зупиніть відео та обчисліть інші вирази самостійно. Поставте відео на паузу та виконайте перевірку. Третє завдання. Виконай віднімання чисел частинами, скориставшись числовим відрізком. Поглянемо перший вираз. 7 відняти 2.
Поглянемо на числовий відрізок. 7 відняти 2. Відняти ми теж можемо частинами. 7 відняти 1, відняти 1. Буде 5. Давайте запишемо цей вираз у зошит. Запишемо вираз 7 відняти 2. І відповідь 5. Діти, зупиніть відео та обчисліть інші вирази самостійно. Поставте відео на паузу та виконайте перевірку. Номер 4. Накресли в зошиті відрізок завдовжки 5 см. Лисичка підказує. Познач у зошиті кінці відрізка та з'єднай ці точки. Давайте накреслимо цей відрізок. Візьміть лінійку та простий олівець. Від виразів відступіть дві клітиночки та прикладіть лінійку. Треба побудувати відрізок довжиною 5 см. Ставимо позначку біля нуля та біля 5. І тепер проводимо відрізок. Беремо ручку і підписуємо над відрізком 5 і скорочення СМ 5 сантиметрів. Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінку 39. Завдання 1. Виконай додавання і віднімання числа 4. Перший вираз. 1 додати 4. Дорівнює скільки? Правильно, 5. Запишемо. 5 відняти 4 скільки буде? Вірно, 1. Дітки, зупиніть відео та довиконуйте завдання самостійно. Номер 2. Обчисли. 4 додати 2 дорівнює? Правильно, 6. Зупиніть відео та обчисліть інші вирази самостійно. Третє завдання. У кожній парі підкресли більше число. Знайди різницю цих чисел. Поглянемо на першу пару 3 і 7. Більше число 7. Підкресліть його.
Відповідно, від більшого числа треба відняти менше. 7 відняти 3. Цей вираз у вас написаний, треба лише його навести. Діти, а чому буде дорівнювати цей вираз? Правильно, 4. Поглянемо на другу пару. 4 і 0. Яке число більше? Правильно, 4. Підкресліть його. Відповідно, вираз буде 4 відняти 0. Діти, зупиніть відео та довиконуйте завдання самостійно. Завдання 4. Виконай віднімання числа частинами, скориставшись числовим відрізком. Перший вираз 5 відняти 2. Поглянемо на числовий відрізок. Знаходимо число 5. Віднімемо 2 спочатку частинами. Відняти 1, відняти 1. Буде 3. Або ж 5 відняти 2, 3. Запишемо відповідь. Поставте відео на паузу та інші завдання довиконуйте самостійно. Номер 5. Побудуй відрізок завдовжки 7 см. Візьміть лінійку, відступіть дві клітинки, прикладіть лінійку, відмітьте початок відрізка біля позначки 0 та кінець відрізка біля позначки 7. Проведіть відрізок. Візьміть ручку та над відрізком підпишіть 7 сантиметрів. Молодці, діти! Дякую за чудову роботу. До зустрічі на наступному уроці математики.